Сьогодні ми будемо працювати з зоною навколо очей препаратом Rejuran Eye. Це полінуклеотид, який нам допоможе позбавитися темних кругів навколо очей, ущільнити шкіру і профілактика гриж, які можуть формуватися з часом. Перед процедурою ми робимо анестезію навколо очей. Голочка дуже тоненька. Будемо намагатися, щоб була мінімально болісна.
Oh, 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 oh. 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 Say you want to, I can bring you to the moon. You'll come to watch me dancing just for you. 깊은 밤.